Друзі, всім привіт! Етап з покраскою завершено. Отак виглядають деталі. Помалювали все досить прикольно. Що база, що лак лягли дуже класно. Так це все виглядає. Є маленькі мусоринки, але в загальному ніби що кірза, що, що фарба дуже класно виглядають. От лак, який я тепер взяв. А цей лак дуже гарно розтягнувся. Якщо будете брати, ну, можете попробувати цей. Мені сподобався. До того малював пі пі джі Дельтрон вісімсот чи як щось таке він називається. От є трошки, от, правда, бичину у вигляді потьоку. От таке о діло. Але нічого, це все сполірується. Так виглядає бампер. По кольору ніби щось підбирали, підбирали, але трошки все ж таки відтінок відрізняється, блін. От цей, виходить, ніби рідний. Ніби трошки тускліший, темніший, а цей, що помальований, то ніби чуть більше такий яскравіший і більше до фіолетового ніби віддає. Але ніби так поставив деталь до деталі, впритик, то в темноті і на дворі різниці нема. Зараз ще подивлюсь на сонце, якщо виглядає, але думаю, різниці сильної не буде. От такий спойлер взяв. За дві, дві з половиною тисячі він мені обійшовся. Не знаю, трошки мені здається, що за великий, блін, але треба буде вже фарбувати його колір, дивитися, як він ляже. Повністю з бампером і, ну, як він буде виглядати. Тоді вже буду знати, чи міняти, продавати мені його, купувати другий якийсь, чи хай би вже цей лишався. Ну, звідси ззаді виглядає прикольно. Ну, подобається мені от зверху. Трошки він заширокий. Але думаю, от такий варіант, коли е, покрасити його в колір, ніби він оцією площиною буде зливатись і не буде так сильно замітна оця довжина, така як тут. Бо тут виглядає класно, Тут мені пасує, а от зверху, кажу ще раз, трошки він заширокий, мені здається. По фарбі, по фарбі підбирав, виходить, біля Макса, там до Франківську, біля Окко, Макс Клейт стекла, там зверху є в нього, не в нього, біля нього є магазин фарбовий. От ніби підібрали, кажу ще раз, плюс-мінус нормально, але зробили викраску, але і по викрасці було видко, що трохи є різниця. От. Є ще також різниця, це якщо більше заглублюватись у ці питання, є різниця, як ви нанесете саму фарбу. Бо от виходить, по цьому, по крилу я базу наносив мокрими двома е, мокрими слоями, потім е, третій дав напил легонький. Тут е, зерно сховалось, і воно ніби зерна так сильно не видко. От як це показати? Ніби зерно дуже класно тут лягло, а от тут на капоті, на капоті трошки важче було наносити так в мокрі слої. Тим більше я боявся зробити, щоб не було, ну, хмарів ніяких по фарбі, і наносив ніби такими напівсухими слоями. І тут трошки воно вже у нас вийшло, ніби зерна більше стало видко. Але, ну, плюс-мінус, я думаю, коли це все ляже на, ну, все буде одинакова кірза, я думаю, що воно все злиється, не буде такої великої різниці. Ну і що з покраскою, все. Лишились тільки дрібні елементи, там цей спойлер цей задній, губу так само буду малювати і буду це починати. Зараз буду починати збирати, а вже ці окремі елементи буду чіпляти пізніше.